Слава Україні! Всечесний владико, всечесні отці, я щиро дякую сьогодні вам за те, що ви змогли на базі Карітасу Тернопіль, який допомагає завжди, не тільки допомагає зараз, в цей час, а завжди, організувати людей. І знаєте, каже, частину я вже бачив особисто, частину десь нагороди були державні. Я скажу своє відчуття, що найважче в житті мені стало чомусь, так? Ну, це, напевно, нормальне явище, вручати посмертні нагороди або повідомляти сім'ї. Повірте, я ніби сильний, я знаю, про що сказати в ті дні, кому сказати, що, а от в той момент я не маю що говорити. І одне тільки я завжди прошу пробачення всім. Реально всіх сімей прошу пробачення за те, що я стою тут, а ваших дітей немає. От за це я дійсно хочу попросити. Але перед святом Миколая, перед великими різдвяними святами, я хочу побажати, і помолились ми сьогодні за це, щоб закінчилась та війна, щоб перестанули гинути наші хлопці, наші дівчата, які захищають нас. Вони захищають Україну, захищають нас в тому числі. І сьогодні навіть ворог від ранку лупив по Україні, дійсно багато прилетіло, багато що знищено, знов проблеми зі світлом будуть. Але це в порівнянні з життям, напевне, ніщо. І нема дійсно, сказали от сьогодні під час служби було сказано, найцінніше взагалі в світі це є життя. Я хочу сказати, що якраз от Різдво, яке прийде, це є початок, це є Різдво, це є народження чогось святого, народження Ісуса Христа маленького. І нехай той маленький Ісус Христос, який народиться, чи Миколай, який ви задумали подарунки в цьому році, там, я розумію, що не всі можуть виконатися, але тільки одне прошу всіх. Загадайте всі одне бажання – це перемога. Єдине бажання для всіх. Перемогу, здоров'я нам. А далі в нас все буде. Ми сильний народ, ми показали, що ми можемо це зробити. І сьогодні я хочу подякувати в першу чергу владиці Карітасу Тернопіль. Насправді це тільки вершинка того, що вони зробили сьогодні. Адже їхня робота кожного дня – це величезні фури з гуманітаркою, які заїжджають сюди. Заїжджають для хлопців на передову і заїжджають тут, які в Тернополі. У нас люди теж потребують допомоги. Ніхто з них не обділений, я вважаю. І величезна дяка всім, хто тут зібрався сьогодні. Хоча б навіть за ту маленьку молитву, чесно кажу. Тому що вона дає багато. А всім нам бажаю перемоги. Нехай Миколай нас почує, нехай маленький Ісусик, який прийде новонароджений, обійме Україну своїми руками і зробить її щасливою, квітучою і мирною, важливо. Оце важливо. Дякую вам. Слава Україні!
Сьогодні нас прийшли привітати з прийдешніми святами.